Тернопільщина залишається інвестиційно привабливим регіоном навіть попри війну. Аналітика ключових галузей, інформація про вільні земельні ділянки, індустріальні парки та виробничі потужності, логістика, приклади успішних бізнесів і напрямки для співпраці. Усе це увійшло до нового інвестиційного паспорта області. Про його зміст розповів Степан Куйбіда, перший заступник начальника Тернопільської ОВА.
Це якраз показати те, що ми готові вже до цього діалогу, і найважливіше, що ми є відкритими. Чому я акцентую саме на слові відкритими? Бо я для себе розумію, що інвестор – це є та людина, яка приймає рішення на основі власного досвіду, відчуттів, це якби зрозуміло, але і на основі даних, на основі аналізу, бо гроші люблять послідовність, гроші люблять конкретику, це зрозуміло. Для того, щоб цей інвестор не тратив час, не тратив своїх зусиль, ми абсорбовуємо інформацію про Тернопільщину в одному зрозумілому місці, де є ті цифри, якими ми можемо оперувати публічно, і є ті цифри про основні речі, які потрібно, на нашу суб'єктивну думку, знати бізнесмену.
За словами Степана Куйбіди, сьогодні розширилось бачення того, хто може бути інвестором.
Колись ми під словом інвестор розуміли когось із-за кордону. Сьогодні ж ми переорієнтували наше мислення і розуміємо, що інвестор є тут поруч з нами. Це є наш сусід, якого ми добре знаємо, який, попри виклики, які є в державі Україна, вірить в цю державу і готовий тут вкладати свої інвестиції. Але він має розуміти, де це є.
Представлений інвестиційний паспорт має сучасний і зрозумілий формат. У ньому зібрані ключові дані про область – від статистики населення та структури економіки до конкретних бізнес-проєктів і майданчиків для розміщення виробництв. Є карта індустріальних парків, експортні можливості місцевих підприємств, а також перелік галузей, які вже готові до масштабування. Харчова промисловість, агропереробка, деревообробка, машинобудування та креативні індустрії. Окремий акцент зроблено на розвитку туризму як ще одного перспективного напряму.
Ми в цьому плані глибоко недооцінені, ми дуже скромно про себе в цьому плані говоримо. В нас що не населений пункт, пам'ятка архітектури або місцевого державного значення, або це є якийсь замок з 100, а то й тисячолітньою історією, але ми дуже скромно про це комунікуємо. Я пропоную про це говорити голосно, адже туризм, сфера емоцій, сфера гостинності і обслуговування – це доволі такі швидкі гроші, які можна залучати в економіці і в економіку, і при грамотній побудові цих туристичних потоків можна отримувати свої доволі такі швидкі бенефіти.
Мета інвестиційного паспорта – довести, що Тернопільщина відкрита для капіталу та ідей і дати інвесторам чітку карту, від чого відштовхуватись і куди вкладати кошти.
Ми створюємо можливості. От в чому полягає наша задача. Інвестор іде, ми розчищаємо дорогу.
Важливим інструментом підтримки є служба супроводу інвестицій при Тернопільській ОВА. Лише за останній рік команда допомогла 58 компаніям реалізувати проєкти, долати бюрократичні бар'єри та знаходити партнерів. На презентації представили і звіт про її роботу.
Це є проекти абсолютно різного гатунку, від мікробізнесів, які умовно роблять якийсь невеличкий об'єкт приватної там генерації сонця, до великих інвестиційних проєктів. Ну там, напевно, на слуху таке, що було нещодавно, там це, наприклад, КНАУФ і тому подібні речі.
Із 58 проєктів уже реалізовано 7, завдяки чому створено 275 нових робочих місць. Ще 17 планують завершити до кінця цього року, що дозволить відкрити понад 700 робочих місць. Загалом в області нараховується 264 інвестиційні об'єкти. Це підтверджує, Тернопільщина – регіон не лише із сильним економічним потенціалом, а й із майбутнім, яке вже сьогодні формується інвестиціями.